Христу! Дорогі брати і сестри, нехай Бог нам допоможе, дасть сили, мудрості роздумувати над Його Словом, розуміти і укріплятися в ньому. Казав Руслан, що Дух Святий керує. І я думаю, що однозначно ви з моєї проповіді зрозумієте. Хоч ми не бачились один одним, але Дух Святий направду чинить свої справи. Євреїв, 13 розділ, 8 вірш. Нехай Бог нам допоможе, дасть сили і мудрості. Євреїв, 13 розділ, 8 вірш. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Сідайте, будь ласка. Хто би хотів зі мною посперечатися, що Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий? Брат сьогодні... Так? Ага, амінь. Добре. Брат запитував і казав, що сьогодні, коли чуєте голос Господній, було сказано про сьогодні трошки, а тут сказано, що і вчора. І не просто вчора, але і навіки той самий. Як ми можемо зрозуміти ці слова? Чи взагалі, як ви погоджуєтеся, це є правда? То, що тут сказано. З чого ви можете це сказати? Ну, з чого ви можете сказати, я правдиво в це вірю, і так воно є. І якщо би я сьогодні задав собі, кожен з нас собі задав то запитання, але вчора, сьогодні, навіки він той самий, але який Христос? Який він є? Люблячий, добрий, милосердний, довготерпеливий. Хто би ще міг сказати, який? Ну от хтось мене бачив, мене знає, так? І ви там з кимось іншим розмовляєте, кажете, у нас є там такий брат Андрій, несе служіння, він от, і ви пояснюєте, він такий, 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 комусь розказуєте, і хтось же собі десь уявляє, який той Андрій десь є. А як би ви розказали за Ісуса Христа? Який Він? Ну, я вже почув багато. Добрий, люблячий, милостивий. Він є Бог любов. А що Він гнівається, ви би таке сказали, що Ісус, Він є такий, що Він гнівається. А могли би сказати, що Христос є злий, або строгий, або ще якийсь? Могли би ви таке сказати, чи ні?
Ну, але чомусь ми, як говоримо, зразу говоримо люблячий, милуючий, такий, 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 довготерпеливий, правда? Чому ми то говоримо? Ми би хотіли, щоб він десь ті риси свої проявляв до нас. Правда? Ми би хотіли, щоб він був справедливий, люблячий, милуючий, щоб він довготерпеливий був, довготерпів Андрійові і нам всім решта. Але якщо Андрій зле робить, ми би хотіли, щоб він не злився на то, щоб він не сердився, щоб він не був. І ви знаєте, по-різному можна говорити. І Слово Боже нам описує різні моменти. І дивіться, Руслан теж вже зачитував похоже місце, але я би хотів зачитати Євреїв трохи вище, з 12 розділу, щоб ми повернулися чуть-чуть назад. З 15 по 17 вірш. Є сказано такі слова. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. Тобто тут автор каже, дивіться, будьте уважні, от розгляньте, роздумайте над тим, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Тобто ми самі можемо опоганитись. Я не буду вже повторювати, сьогодні багато було то сказано, що ми самі від себе можемо робити ті речі. Господь не винуватий в тому, що ми не дивимося, що ми без Його благодаті лишаємося, щоб то гіркота десь нас наповнювала, щоб не було непокою в нашому житті. І тим самим ми що? Опоганюємося. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що і після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був. Ви чуєте? Ми добре знаємо про Ісава. Легковажність, проста легковажність. Він відмав від Господа. Доля така була, він був перворідний, він міг стати насінням Божим, від нього мав йти рід, який славить Бога, але він перворідство то злегковажив, віддав через саму поживу. І тут написано, чуєте, після, як він хотів, то що? Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був. Давайте звернемося назад до того запитання, а який наш Ісус Христос? Який наш Бог? Чому ж так з Ісавом? Ну він собі так вже пожартував. Знаєте, так сьогодні люблять говорити, так собі сказанув просто.
Але вже назад не міг вернутися. Що то означає? Що наші слова часто вони роблять велику біду. Не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його і слізьми шукав. Як так може бути? Не знайшов можливості до покаяння. Зі слізьми його шукав. Брати і сестри, це не я говорю. Це говорить Слово Боже. Бо ви не приступили до гори дотикальної, та до палючого його огню, і до хмари, і до темряви, та до бурі, і до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовилось слово до них. Ви згадуєте ту ситуацію, коли Мойсей був на горі, коли він розмовляв з Господом, і коли було окреслено. І був гуркіт, був сурми, блискавки, і люди що просили? Нехай не говорить. Вони боялися, вони тремтіли. Вони просили, так як то ще раз зачитайте, до сурмового звуку і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовилось слово до них. Вони просили: Боже, не говори більше до нас. То який наш Ісус Христос? Не могли б вони витримати, що наказано, коли й звірина до гори доторкнеться, то буде камінням побита. І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав: я боюся і тремчу. Але ми щойно читали вчора, сьогодні і навіки. Ми можемо щось фантазувати, казати, що навіки якось інакший Христос буде, але то, що вчора тут написано, і є така дія Божа. І дивіться, давайте зачитаємо далі. Але ви, тобто ми, приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятки тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх, до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, як Авелева. Правда, які чудові гарні слова. І кожен з нас з радістю, з великим задоволенням їх приміряє на себе. І кожен нас бере їх на себе. Але ви приступили до гори Сіонської, яка радість, до міста Бога живого, правда? До Єрусалиму Небесного, навіть не до того Єрусалиму, а до небесного Єрусалиму, якого опис показує там з золота дороги і з різних дорогоцінних камінів, і до десятки тисяч ангелів, до церкви первороджених.
що на небі написаних, і до судів всіх, і до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до Ісуса Христа. Сьогодні ми виконуємо Його заповідь. Наскільки в нашому серці є це відчуття, що ми удостоєні такої великої честі, що наші душі, наші, які ми є нікчемні, ми можемо бути в таких чудових обставинах. Але сьогодні вже було сказано, наскільки ми в це віримо, наскільки наше життя до того стремиться, наскільки ми в цьому пробуваємо. Ми можемо прочитати і сказати: о, як гарно написано. Безподобно. Ми можемо на пам'ять вивчити, ми можемо цитувати. Але що ми зробимо, щоб десь то було про Андрія, а не про якусь метаморфозну уявну церкву, яка десь не знати де пробуває і на яких лаврах спочиває. Це ми з вами, кожен один з нас. На кожен день, на кожну хвилину, кожну секунду нашого життя. Ми повинні бути. І дивіться, от дуже мені там подобається далі, що є сказано. З 25-го вірша. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Тобто нам потрібно бути завжди з ним в спілкуванні. Бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землю. Чуєте? Захиталась тоді земля, а тепер обіцяв та каже. Бог, тоді, який захитав землю, він обіцяв щось і каже. Що він каже? Ще раз захитаю. І не тільки землею, але й небом. Ще раз захитаю. Чуєте? І не тільки землею, небом. Згадайте собі тих людей, які стояли біля тої гори, але цілою землею і цілим небом Бог захитає. Дивіться. І далі. А голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв і каже, то ми читали. Добре. Ще раз захитаю не тільки землею, але небом. І далі. А ще раз визначає заміну захитаного, як створеного, щоб зостались ті, хто непохитний. Чуєте? Вдумайтесь добре в ті слова. А ще раз визначає заміну захитаного. А що захитається? Земля і небо. І що воно? Заміниться? Як створеного, щоб зосталися ті, хто непохитний.
Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом, бо наш Бог то палючий огонь. Ми зачитали послання до євреїв. Ми не зачитали ні з книги Виходу, ні з Буття, ні з Суддів. Ми читаємо звернення до євреїв. Автор говорить, Дух Святий говорить через автора. І сьогодні Руслан зачитував про кінець землі, про огонь. І я не хочу повторюватися, але десь Бог так використовує чомусь ті слова, я не знаю чому. Я думаю, кожен з нас повинен задуматись і подумати, чому Бог так використовує ті слова. Ми ні з ким не змовлялися, що ми про то будемо проповідувати. Кожен в окремому місці і по інших речах. Дивіться, я би хотів виразити кілька моментів з того, ми щойно зачитали. Глядіть, не відвертайтеся. Тобто, вважайте на Слово Боже. Брати і сестри, я часто за то говорю і буду повторювати, і мільйон раз буду повторювати, не відвертайтеся від Слова Божого, від волі Божої. Нам потрібно читати, не просто читати, розуміти, зберігати, так як написано, Марія зберігала, і інші Божі мужі, і всі, хто вважали на Господню волю, читати, досліджувати і в своєму житті втілювати. Інакше не вийде. І тут далі ми читали, ми приймаємо з вами царство. Ми з вами можемо прийняти царство. Ми говоримо, що ми віруючі люди, що ми покаялись, охрестились, війшли. Але чи ми є членами того царства? Чи ми відчуваємо себе в тій Божій силі, в тому Божому керівництві? Ну от запитайте сьогодні депутата обласної ради, хто він такий він є. Правда? Він вам скаже, хто він такий є. Я можу то рішити, можу то, можу там, можу то. Я відчуваю, де я є. Брати і сестри, ми відчуваємо себе хоча б депутатом якоїсь міської ради в Божому царстві. Чи, можливо, хоча б громадянином того царства, що я живу по тих законах і я відчуваю його силу в своєму житті. Чи то десь так на сторінках Біблії, десь між служителями, між єпископами, хто знати де, між ким, між якоюсь уявною церквою, десь воно там панує і шириться, і росте. А я що можу? Десь часто такі думки є. Але це про мене сказано, про кожного з нас сказано. На що ми можемо сьогодні це міняти? Дивіться, далі тут було сказано непохитне. Наскільки я сьогодні непохитно стою в цьому? Наскільки мене легко сьогодні розхитати або завести. Прийшла одна сусідка, каже, давай так, давай так, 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 так. Прийшла друга, так, так. Прийшли з міської, а так, так. Прийшли звідтам, та і ви так.
І що виходить в кінці? Що мене хитає на всі боки. А тут непохитні лишуться, а все решта що? Заміниться. Чи ми би хотіли, щоб ми десь попали в той момент? І далі є написано такі речі: маємо благодать. Отож ми, 28-й вірш, що приймаємо царство непохитне. Чуєте? Не якесь примарне і десь не тільки в словах. Нехай маємо благодать. Нехай маємо благодать. Спочинали ми теж, пильнуйте про мир зо всіма. Ні, дивіться, щоб хто вас не зостався без Божої благодаті в 15-му вірші. То саме переплітається. І якщо ви будете читати Слово Боже, ви багато звернете увагу до тої благодаті. І далі, дивіться, буквально зразу наступні слова, що нею приємно служитимемо Богові, побожності і зі страхом. Як то пояснити? Хто може мені пояснити, що благодаттю служить, що нею, тобто благодаттю служитимемо Богові? Я завжди сприймав благодать, це дарунок Божий, дар, який Бог мені дав, я його отримав. Все, це благодать, це мені дане. Чому ж тут написано, що нею служитимемо? Як то пояснити? Ви знаєте, я сам почав задумуватись, а як ж то так? Нею служитимемо, нею будемо робити. Ви знаєте, остання річ, яку я хочу сказати, все станеться, як хоче Бог. То заміниться, то звернеться. Наскільки ми серйозно чи несерйозно до того ставимося. І оце слово, що служитимемо, я думаю, що воно, можливо, я до кінця ще не розумію, можливо, Бог мені колись ще ширше відкриє, але я думаю, що ми не можемо без того, щоб служити Богові. Я вже колись казав, в чому відкрилася благодать Божа в нашому житті? Ми думаємо, що в тому, що Він нас пробачив. Так, Він нас пробачив. Але ми думаємо, що ми, коли нас пробачили, то ми вже там сидимо на якомусь місці в Небесному Царстві, десь в Небесному Єрусалимі, вже десь далеко, і ніхто нас звідти не забере і не запихне, то вже за мною закріплене, я вже маю все. Воно по вірі так і є. Але Бог пише в Слові Божому, що воно виявиться того часу, коли прийде Христос. Воно тоді набуде сили, воно тоді покажеться. Яка ж благодать сьогодні нас спіткала? Що ми можемо, що ми маємо? Ота стіна, яка була поставлена через гріх, ми сьогодні, коли ми пробачили, коли нас Бог пробачив, коли нас умив своєю кров'ю, Він нас допустив до того, щоб ми мали з Ним спільність, щоб ми могли служити Йому. Він дозволяє сьогодні мені, великому грішнику, якого через Кров Ісуса Христа, через Його жертву, через Його благодать очистилась, я сьогодні можу мати з Ним справи і можу Йому служити. А коли Він вже прийде, виявиться, що я там з Ним на небесах. Але вірую, я сьогодні вірю в Його царство, я відчуваю Його силу, я служу, я в тому всьому підкоряюсь і підчиняюся. І дивіться, цікаве дуже то слово, що Руслан читав. Я його на сам закінчення залишив. Дивіться, Євреїв 12, 1, 3. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Брати і сестри, хто хоче досягнути боротьби? Хто хоче бути в боротьбі? Правда? Ніхто не хоче. Ну хто би сказав, я бажаю боротися. Я зранку встав і думаю, як би то. Але дивіться, що тут написано. Біжім з терпеливістю до боротьби. Що нам Бог показує? Що наше життя буде, ми хочемо миру, лагідності, спокою, тишини, щоб нас ніхто не чіпав, ніяке де нічого не було, але біжіть з терпеливістю до боротьби. Якщо приходить в наше життя, що за щось треба поборотися, то ще й з терпеливістю треба то робити. Не кричати, не має ціла Львівська область знати, що в мене щось сталося. І всі мають на ногах, на вухах бути, бо в мене щось стало. І вже всі всюди. Все, з терпеливістю. Ні, можна поділитися, просити, щоб молитися, щоб говорити, щоб бути. Але наскільки віддатися Богові, наскільки розуміти, наскільки укріплятися. І далі, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста. Чуєте, він мав вибір, в нього була радість разом з Господом. Єдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Єдиний Бог. Я, повірте, я навіть не хочу вживати того слова, яке ми часто вживаємо, тому що Він є єдиний. І в цьому його краса, сила. Я не знаю, яке слово підібрати, тому що Він знаходить спільність, єдність, і його нічого розділити не може. На відміну від нас, що ми можемо захитатись і хто знати, що думати. А Він єдиний Бог. Він мав вибір, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх.
Тобто, Він це все перетерпів, щоб ми не знемоглись, щоб ми не впали на душах своїх, щоб наша душа знаходила в Ісусі Христі підкріплення, щоб знаходила в Його Слові, в Його Царстві, в Його обіцянках, в Його разом з Ним, щоб були ми живі, сильні, відважні. Щоб оце слово, яке ми щойно почитали, скажіть чесно, я не хочу вас в страх заганяти, але от щойно ми читали, буде замінене то захитане. Я не знаю, як воно буде замінене, як воно буде мінятися, але я вірю Слову Божому, що воно мусить замінитися, якщо Бог сказав. Щось буде перемінене, воно буде замінене. І земля, і небо. Але я вірю, що Бог мене через то перепровадить. Перепровадив Ісава, Якова, перепровадив інших мужів, Мойсея перепровадив. Мойсей теж не хотів зразу йти, але перепровадив його Бог. Велику боротьбу, Авраам і кого тільки не знайдіть. Когось з апостолів скажіть, що вони не мали боротьби, що не було того. Так є заплановано, так є зроблено. Але наскільки ми непохитні, наскільки сьогодні ми відчуваємо ту благодать і служимо Богові нею. Наскільки ми можемо іншим донести, показати, що Бог мене змінив, що я в тих всіх речах не маю участі. Ви знаєте, я на закінчення, ми будемо зараз приходити до спомину, такий цікавий приклад чув. Якщо людина, наприклад, така ситуація, людина приходить додому, так? Ну і там дружина просить його: слухай, винеси мусор. А він втомлений. Каже, там, та ні, там, завтра винесу. Ну, там вже повне відро чи той кульочок. Та давай відкладемо, поставимо. Яка його мета? Відпочити. Правда? Але коли вона каже, наприклад, там, чи цукру купи, ну, можна чай попити раз без цукру. Але коли ж дружина би сказала, слухай, у нас холодильник, світла не було, вся їжа скисла. Все я викинула, нема ні грама нічого їсти. Йди сходи, купи їжі. Як ви думаєте, піде чи не піде? Піде. Чому? Мета інакша, правда? Тут просто мусор, він може в мусорі пожити, побути. А тут голодний, треба наїстися. Правда? Якщо нас хтось попросить щось, піди купи там, не хватає хліба до хати. Ну, там можна, правда, поїсти і без хліба чи без якоїсь приправи. Але коли до нас хтось подзвонить і скаже, слухай, Андрій, я тобі був там 10 тисяч винен, можеш вийти вниз, я тобі зараз віддам, чи до магазину того самого. Піду чи не піду?
Ну, довго віддавав, хто знати, може на завтра вже не буде мав або стратить. Правда? В чому різниця? Інакша мета. Була мета хліба купити, а тут мета що? Гроші забрати. Якщо мій син дзвонить до мене і каже: тату, серед ночі мені не спиться, може приїдеш, поговоримо, чай поп'ємо, поболтаємо. І скажу: дитину, помолися, я ся помолю, ляж і спи, і все. Але якщо моя дитина подзвонить і скаже: тату, я попав в аварію, мені треба допомога. Серед ночі. Що ми зробимо? Скажемо: ляж, помолися і заспокійся, все буде добре. Ні, ми побіжимо. Яка річ? Змінилася. То саме прохання. Мета інакша. Брати і сестри, мета нашого життя яка? Небесне царство? Чи може, щоб нам побільше грошей повіддавали? Чи, можливо, нехай той мусор стоїть, мені його не дуже важливо, чи ще щось. Яка мета? Чому ми бачимо себе? Ким ми є? Сьогодні ми згадуємо муки і страждання. Що вони для нас зробили? Що відкрили, а може щось закрили, а може навпаки в якісь рамки поставили? Я не знаю. Знаєте, я вам скажу чесно, якщо у Бога нашого є дуже таке, Він любить в людей, що є важливе? Це є послух, любов, покора. Ми вчимося того. Але дехто каже: от, я незалежний. Сьогодні світ десь так то говорить, я незалежний, я роблю, що хочу. І я вже там той раз говорив, мені дуже сподобався цей приклад. Коли річка, вона не відкреслена берегами, вона витікає, що з неї буде? З неї лишиться болото. Болото буде, тому що вона розтечеться всюди, і не буде течії, і вона буде закисала та вода, не буде текти, не буде руху, і воно буде з неї болото. Ми часто думаємо, що десь Слово Боже або Бог нас хоче поставити в певні рамки. Повірте, ми без рамок, ми течемо куди хочемо, і в болото, і смердить з нас, і по-різному. Але ще інша річ, коли ми є в Божих рамках, знаєте що? Бог нас може кудись скерувати. Він може дати нам безпеку, Він може нам дати певні умови, якщо ми тримаємося поставлених ним рамок. Це не означає, що ми не можемо текти, що в нас немає життя. Але якраз у тій течії, в тому є сила. Річка в тому не застоюється і тече туди, куди окреслені ті береги. Господь через своє слово нам накреслює ті береги, показує, дає свій захист, дає своє керівництво. І якщо наша річка скерована Богом в то небесне царство, то хіба ж це погано? Хіба ж це не той? І так воно є добре. Нехай Бог нам допоможе розуміти, пам'ятати, знати, на це все зважати. І так як сьогодні вже було сказано, тих речей за нас ніхто не зробить.
Бог з своєї сторони зробив все, що Він міг зробити. Наскільки ми щирі з Ним, наскільки ми нелицемірні, наскільки ми бачимо свою мету, куди Бог нас веде. Бо люба мета, яку ми собі поставили, не знаю, куди вона нас заведе. Заведе, може, до яких тимчасових речей. Але Бог яку ставить мету в моєму житті. Куди я йду? Як я йду? Які мої берега? Як я можу бути тим мотивований? І що Бог робить? Стільки сьогодні чудових слів ми прочитали. Стільки Слово Боже нам відкрило, але це тільки буквально 2-3 сторінки. Скільки там є всього іншого. Кожному Бог відкриває своє, по-іншому, по-різному. І нехай Бог нам допоможе, щоб ми це розуміли, щоб ми в цьому пробували, і щоб ми відчули, який Він добрий, який Він благий, як Він керує нашим життям. Ми маємо сьогодні можливість разом з Ним це робити. Йому повіки слава. Амінь.